Діти, сьогодні на нас чекає цікава зустріч з тітонькою Совою та домовичком Неслухою. Добрий день, малята! Ми вже з вами говорили про побутові прилади і знаємо, що вони помічники людей. А чи вмієте ви слухати? А розрізняти звуки? Зараз я це перевірю. Так, звісно, це пилосос. А скажіть, для чого він в побуті? Хто частіше використовує пилосос у вас вдома? Так, це пральна машина. А що робить пральна машина? Вірно вгадали, це міксер. А де його використовують? Правильно, на кухні. А для чого він? Важко було, але ви впоралися. І це звуки праски. А що ж нею роблять? Молодці, малята. Правильно, це фен. А для чого він? Хто ним користується? Проти іноді ці прилади можуть бути дуже небезпечними. А щоб не трапилося біди, потрібно знати правила. Скажіть, ви полюбляєте мультфільми? Тоді давайте ми з вами переглянемо мультфільм і скажемо, які ж пригоди трапилися з домовичком і що він робив неправильно.
Здрастуйте, дорогі дітлахи! Починаємо наш новий урок обережності з тітонькою Совою.
Привіт, дітвора! Як справи?
Зараз ми ознайомимося з правилами обережності при поведінці з побутовими приладами.
А це що таке?
Побутові прилади – це різні пристрої, які оточують нас удома.
Зрозуміло.
Ось холодильник. Ховатися в ньому, граючись в піжмурки або просто залазити всередину, з допитливості категорично заборонено. Можна замерзнути. А це ось мікрохвильова піч.
Цей прилад призначено для розігріву їжі і для її приготування. А ось вентилятор, який крутиться, може випадково вдарити вас по пальчиках. Це, звичайно, кухонна плита, на ній, як ви знаєте, готують їжу. Плити бувають газові та електричні. Газ, яким би він не був корисним у господарстві, все ж дуже небезпечний, і користуватися ним потрібно обережно. Якщо якийсь нерозумник випадково відкрутить кран, то від найменшого вогника або іскорки газ може несподівано вибухнути. Вибух газу може зруйнувати навіть великий будинок. Уявляєте, малята, яке це лихо може статися через звичайні пустощі.
Тітонько сова, а пилосос – це теж побутовий прилад.
От зараз ми з дітками подивимось новий мультик про неслух і, напевне, побачимо там дещо про пилосос.
Думав, не дочекаю.
А взагалі цей мультик про те, як не слід дітям поводити себе з побутовими приладами. Ну, дивимось.
Помічників у матусі багато, скажу вам відверто, повнісінька хата. Пил пилосос у кімнатах збирає, пральна машина також клопіт має. Праска всі випрані речі прасує, мікрохвильовка вечерю готує, фарш м'ясорубка дає для котлет, швейна машинка нам шиє жилет, і холодильник завжди помагає, різні продукти для нас зберігає. Готує плита електрична компот. У помічників цих багато турбот. Всі прилади нам побутові потрібні, проте обережні ми бути повинні. Якщо у машину пральну упасти, то від електрики можна пропасти. І в телевізорі не колупайтесь, там небезпечно, остерігайтесь.
Поруч із приладами краще не грайтесь. Це зовсім не складно. Про це пам'ятайте.
Я мала рацію, без пустощів і цього разу не обійшлося. Добре, коли поруч є вірні друзі, такі як це миле кошеня, котрі можуть допомогти у хвилину небезпеки. А ось тепер ми можемо вважати, що наш урок наблизився до завершення. До побачення, мої дорогенькі.
Бувайте, діти. До побачення!
Малята, вам сподобався мультфільм? А що ж не так робив домовичок? Нагадайте, чим він хотів висушити волосся? Можна в холодильнику ховатися? А чи можна дітям самостійно вмикати побутові прилади? Молодці, малята, тож запам'ятайте, якщо поряд з вами немає батьків, то не можна вмикати побутові прилади. А зараз настав час трішечки потанцювати.
Телевізор, телевізор, те-те-те-те, телевізор, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, фіксики всередині, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, фіксики всередині. Холодильник, холодильник, холодильник. Холодильник, холодильник, хо-хо-хо-хо, холодильник, дріч, тич, холодильник, дріч, тич, холодильник, дріч, тич, холодильник, фіксики всередині, дріч, тич, холодильник, дріч, тич, холодильник, дріч, тич, холодильник, фіксики всередині. Кофемолка, кофемолка, кофемолка. Кофемолка, кофемолка, ко-ко-ко-ко, кофемолка, дріч, тич, кофемолка, дріч, тич, кофемолка, дріч, тич, кофемолка, фіксики всередині, дріч, тич, кофемолка, дріч, тич, кофемолка, дріч, тич, кофемолка, фіксики всередині. Вентилятор, вентилятор, вентилятор. Вентилятор, вентилятор, в, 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 вентилятор, дріч, тич, вентилятор, дріч, тич, вентилятор, дріч, тич, вентилятор, фіксики всередині, дріч, тич, вентилятор, дріч, тич, вентилятор, дріч, тич, вентилятор, фіксики всередині. Калькулятор? Ні, ні. Трансформатор? Ні, ні. Синтезатор? Також не вгадали. Екскаватор? Також ні, не вгадали. Помогатор, помогатор, Помагатор, помагатор, по-по-по-по помагатор, дріч, тич, помагатор, дріч, тич, помагатор, дріч, тич, помагатор, інструмент всередині, дріч, тич, помагатор, дріч, тич, помагатор, дріч, тич, помагатор, інструмент всередині. Помагатор.
А зараз чекає нас гра. Назва в неї буде ось така. Для чого нам потрібні електричні прилади? Випрати всі речі та тримати їх в чистоті нам допоможе що? Пральна машина, праска чи електрична плита? Так, пральна машина. Для вирівнювання складок на одязі нам потрібна праска, міксер або пилосос. Молодці, малята! Звичайно, праска. Зробити зачіску нам допоможе пральна машина, холодильник або фен. Звісно, це фен, і він допоможе зробити гарну зачіску. Зварити борщ, суп та кашу нам допомагає праска, плита чи пилосос. Молодці! Звісно, плита на кухні допомагає готувати нам страви. Для заварювання чаю або кип'ятіння води нам потрібен міксер, праска чи електрочайник. Які ви молодці! І тут все правильно знайшли. Це електрочайник. Зібрати весь пил та бруд нам допоможе холодильник, пральна машина чи пилосос. Ну, звичайно, це пилосос. Молодці, малята! Разом ці предмети називаються побутові прилади. Тепер ми знаємо, для чого потрібні ці предмети та їх призначення. Ви мені дуже допомагали, усі прилади назвали. А зараз ми з вами зробимо аплікацію «Пральна машина». Давайте розглянемо, як ми будемо робити аплікацію.
Дуже гарні вийшли у вас пральні машини. Але час настав завершувати нашу зустріч. І я пропоную разом сказати такі слова. Ос, ос, ос. Пил збирає пилосос. Ина, ина, ина. Пере. Пральна машина. Ик, ик, ик. У кухні холодильник. Н, Н, Н. У ванні шумить фен. Молодці, малята! На цьому наша подорож закінчується. До нових зустрічей!